Кладка облицювальної цегли під розшивку – це процес, який вимагає точності, відповідності нормативам та дотримання технології на кожному етапі. Останнім часом на об'єктах часто фіксується використання металевих квадратів для формування вертикальних і горизонтальних швів товщиною 8-10 мм. Зазначимо, сама товщина шва 8-10 мм допустима і відповідає нормативам, але метод її формування має бути безпечним для довгострокової експлуатації конструкції. Проблема полягає в тому, що при використанні квадратів шов залишається незаповненим по глибині. Якщо його не зафугувати після зняття металевого елементу, утворюється порожнистий канал, який відкритий до проникання вологи. Волога потрапляє у шов, а у випадку з пустотілою цеглою може проникнути всередину виробу. При зниженні температури вода замерзає, розширюється і призводить до розтріскування, відшарування або руйнування матеріалу. Згідно з ДСТУ НБ 2.6 2012 від 2016 року, кладка облицювальної цегли повинна виконуватись із повним заповненням вертикальних і горизонтальних швів кладочною сумішшю. Усі шви мають бути герметичними, щільними, без пустот. Цегла Brickland має точну геометрію, що дозволяє здійснювати кладку без використання допоміжних елементів, без витримування шва із забезпеченням рівності та правильного позиціонування кожного елемента. У випадку, якщо кладка все ж виконувалась із використанням квадратів, після їх зняття обов'язковим є повне фугування швів кладочною сумішшю. Це дозволяє уникнути накопичення вологи, висолів та пошкодження під час експлуатації. Тому підсумуємо, шов 8-10 мм є нормативом. Металеві квадрати можна застосовувати лише як тимчасовий інструмент. Після зняття квадратів шви повинні бути зафуговані по всій глибині. Порожні шви в облицювальній кладці не допускаються. Це вимоги не лише до естетики, а й до довговічності та безпеки конструкції. А зараз я вам покажу, що мається на увазі, як саме виглядає повністю заповнений шов. Ось, як ви бачите, повністю заповнений шов і не має лишньої зайвої глибини, куди може проникнути волога. Тут було здійснено фугування цієї рекламної стінки. Тому візьміть, будь ласка, до уваги дану інформацію.